З першим днем весни тебе! Нарешті дочекалися. Да, дочекалися весну. Скоро буде тепло, сонячно. А, і весною тобі буде один рік. Правда, в кінці весни, але час летить дуже швидко, да? Леончик, який ти щасливий зранку. Тримай свою колонку. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Вітаємо вас з першим днем весни. Правда, погодка у нас ще не весняна, але нічого. Я дивилась, там десь через тиждень має бути дуже тепло. Зараз буду готувати сніданок. Буде в мене е, тортілья з яйцем, крем-сиром, шпинатом. Так, додам ще чері томати, поріжу сир, є ще тертий сир. А Леону зараз зроблю омлетик з перепелиних яєць і зі шпинатом. Замість молока додам вершки. У мене, до речі, в інстаграм запитували, куди можна використовувати шпинат. Ну, дивіться, можна робити салати, також додавати до яєчні, омлетів, можна випічку солону додавати, також готувати зі шпинатом пасти, в супи деякі додавати. Ну, взагалі, дуже багато страв, в які можна використовувати шпинат. Я вже вимила чотири листочка для Леончика. Тут два яйця перепелиних. Так. Хоча шпинат митий, але для дитини я ще раз вимила. Так, чотири листочка і трошечки вершків. І зараз переб'ю погружним блендером. Ось така зеленувата суміш виходить. Виливаю в формочку. Формочку тепер ставлю в пательню. Тут в мене вже вода налита. Вмикаю плиту. Так, накриваю кришкою і залишаю до готовності. І тепер буду займатися своїм сніданком. Сніданочок готовий. Ось тарілочка Леончика. Дивіться, який класний шпинатний омлетик вийшов. Я ще йому порізала томат чері та авокадо. І мій сніданок такий вже весняний, яскравий. Зробила собі салат зі шпинатом та томатами. Порізала окремо авокадо, сир та Яєчня з тортільєю і зробила гречаний чай. Леончик, правда, заснув, не дочекався сніданку, але нічого. Прокинеться і буде їсти. Прасую собі футболку. Ой, друзі, я не можу. <laughs> Дивіться на цього <laughs> хлопака. Став отак, рученята склав і спостерігає за мною. Це так смішно. Дивіться, як це збоку виглядає. І такий, наче все розуміє. Ой, Леончик. Таке сонечко. А йому так цікаво. Що ж це мама робить? А мама собі прасує футболочку. Ой, задоволена я цим відпарювачем. Хто думає, не думайте, купуйте. Дійсно класна річ. Швиденько раз-два. На ліжку попрасувала все, що мені треба. І до побачення. Да, Леон? Так, зараз буду прибирати. Сьогодні в мене в планах прибрати в кімнату. Треба протерти пил, пропилисосити, підлогу вимити. Да, Леон, будеш допомагати мамі? Будеш? <laughs>
Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind ending my days with you. You can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I don't mind if all that you say is not true. No, I don't mind. I just wanna end all my days, end all my days with you. If I'm being honest, baby, I don't really care what this is. 'Cause I've been feeling all this lately, kinda wishing that a heart just didn't exist. I've been picking up the pieces of the things that you Do. I'm always second guessing what could be your next move. Yeah, I'm just trying to see it from your point of view.
Готую дитині обід, буде суп, я вже всі овочі порізала. Дрібненько порізала картоплю, там он цибулька є, натерла на терці моркву, також додала цвітну капусту. І ще в заготовках у мене ось такі сосисочки залишились. Дістала одну, теж відварю в супі і потім все помну виделочкою, і буде такий супчик. І, напевно, ще додам трохи вермішелі, подивлюсь. І також хочу приготувати бананову запіканку. Якраз залишився такий вже перестиглий банан, треба його використати, і буду готувати її на пару. Рідкувата трохи вийшла суміш, додам ще манки. До речі, ніколи в житті у нас вдома не було манки. Купили вже, <laughs> як з'явилася дитина. Манну кашу ще не варила, але додавала ось в такі запіканки. Але, думаю, згодом буду і кашку йому варити таку. Залила суміш формочки, ще трошечки залишилось. Не вистачає, бачите, ще однієї формочки. Ось цю під кекс мені подарували, а треба купити, напевно, набір, нехай буде. Так, ставлю в мультиварку, вмикаю режим на пару. Супчик вариться. Так пахне вже. Ще дивіться, підготувала макарони. Це я <laughs> спагетті поламала п'ять штучок і вийшла така жменька макаронів. Ну, до речі, можна вже, напевно, додавати, нехай розварюється. Так, дивимося, що тут вийшло. М-м, дивіться, яка смакота. Буде Леончику на два дні. До речі, цю можна і мамі з'їсти з чаєм. І ось такий супчик я вже йому налила в тарілочку, нехай трошечки охолоне, і це теж буде йому на завтра на обід. Я вже готую йому так, щоб було на два дні. І поспали, і поїли. Продовжуємо прибирання. Залишилось тепер витерти пил в цій зоні. До речі, Леончик сьогодні мені зламав штатив, ну не повністю, а ось кріплення для телефону. Треба буде подивитися в інтернеті, чи можна буде замовити. Я поставила штатив, щоб знімати, він його штовхнув, він впав і, звісно, що зламався цей тримач. Да, Леон?
<laughs> Навчився тримати рівновагу, вже набагато краще стоїть. І нова навичка, він навчився отак з положення стоячи ставати на коліна і повзти. Ану, давай. Отак. Давай, йди сюди. Повзи. Повзи сюди. Ой, який молодець. Молодець. Все, продовжуємо наше прибирання.
I need you 'cause I thought that you knew that I don't mind ending my days with you. You can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I don't mind if all that you say is not true. Oh, I don't mind. I just wanna end all my days, end all my days with you. End all my days with you. I don't mind. Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you.
Так, ну все, пил протерла, тепер треба зняти простирадло це, кинути в прання, сюди застелити інше, бо це ще новорічне, як бачите. Але Леончик тут рідко спить, тому воно і довго застелене. Але вже пилом припало. От, і все. Залишилось тепер півкімнати винести в коридор і вимити підлогу. Ще, до речі, раз на день протираю вологою серветкою килимок цей. Якраз зараз протру, бо треба його скласти. Леончик в ліжечку. <laughs> Вмикай музику. Вимкнулась. Вмикай. Чи тобі допомогти? Давай. Тримай. Тримай.
If I'm being honest, baby, I don't really care what this is. 'Cause I've been feeling all this lately, kinda wishing that a heart just didn't exist. I've been picking up the pieces of the things that you do. I'm always second guessing what could be your next move. Yeah, I'm just trying to see it from your point of view. Never told you that I need you, 'cause I thought that you knew.
Контрольор все контролює, да, Леон? <laughs> Але треба і Леона контролювати, щоб він повністю не встав. Бо дивіться, ось ця сторона, вона низько е, опущена. І тому Леончик, якщо встане, може перевернутися. А я не можу підняти це бильце, тому що ми з Сергієм, коли складали це ліжко в післяпологовому бреду, то якось, напевно, неправильно склали, що воно не підіймається. Не знаю, треба буде розбиратися з цим. Або ще можна опустити матрац ще нижче, і тоді майже до підлоги, і тоді Леончик не зможе перехилитися, якщо стане. Ну, треба буде дивитися, чого воно не виходить підняти, не розумію. Не йде і все. Може, ви підкажете, як це зробити? Леон, як підняти? Не знаєш? Так, я вже з цієї сторони пропилисосила і мию підлогу. Мию отак частинами. Мию спершу півкімнати, ну, пилисошу і мию півкімнати, а потім наступні півкімнати, тому що треба трохи, як бачите, совати деякі речі.
Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind ending my days with you. You can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I
Все, нарешті чистота. Леончик поміняв локацію, бо, звісно, він в одному місці довго сидіти не може. Ще дуже сильно виручає цей шезлонг. Задоволена, що ми його купили. І, як бачите, Леончик вже більше дев'яти кілограмів, а ще нормально гойдається на ньому, хоча він розрахований до дев'яти кілограмів. І він вже і повзає, активний, а все одно йому подобається гойдатися тут. Да, Леончик? Тому дуже часто користуємося ще шезлонгом. Доводиться ось таким чином складати диван, щоб під ним ретельно все промити, пропилисосити. Але, знаєте, дуже зручно. Не доводиться його повністю складати або відсовувати. Зараз просто отак раз, опускаю. І все. І так з іншої сторони. Ну, з іншої сторони тут фіксується. До речі, можна і ось так, дивіться, сидіти і дивитися телевізор. Тут є три положення цієї спинки, різний кут нахилу. Але, чесно, ми так майже ніколи не робимо. Все, Леончик, мама в тебе молодець. Килимок потім будемо стелити, нехай поки стоїть. І Леончик молодець. Мамі не заважав. Он мокрий, водичку пив. Все чисто, охайно. Я собою задоволена. Нарешті поприбирала. Навіть квіти помила, дивіться, під душем. Єдине, що треба ось ті маленькі ще помити. І все. І, напевно, зараз ми підемо в кухню на п'ять хвилин. Так, поправлю квіточку. Цю теж мила. Треба провітрити кімнату і буду Леончика вкладати спадки. Мама встигла якраз до вечірнього сну, да, зайчик? Будемо спати, да? У нас вже наступний день, майже обід. Я сьогодні не знімала нашу ранкову рутину, бо вона щодня одна й та сама. На сніданок була гречка, і я їла, і Леончик їв. Ще він з'їв запіканку, яку я вчора робила, і ще на вечір йому залишилось. І, до речі, поїв він суп, бо вчора він погано його їв, а зараз от я його погодувала, то пів тарілки з'їв. Дивіться, залишилось в мене трохи молока. Хочу зробити млинці зі шпинатом. Тут залишився ще шпинат у мене. Яйця є, два штучки. Борошно теж є. І зараз зроблю такі зелененькі млинці. О, до речі, Леончик ще яблучко їв зранку, я йому натерла на дрібній терці, то з задоволенням з'їв. Так, напевно, тут не буде пів літра молока.
Ну і пляшка вісімсот сорок мілілітрів. Зараз я подивлюсь, скільки. двісті п'ятдесят і половина. То ще треба двісті п'ятдесят мілілітрів, але я додам води. Нічого страшного. Водичку додаю одразу в ємність від блендера, бо я зараз буду перебивати шпинат. І сюди додаю шпинат. Так, шпинату вийшло небагато, тому що він почав псуватися, і я вже перебрала, вибрала більш-менш такий нормальний, промила його. І зараз буду перебивати погружним блендером. Ось така зелена рідина у мене вийшла. А можна одразу збивати в молоці. Я збивала в воді, тому що мені не вистачає молока. Додаю в молоко. Ох, який колір! Весняний. Ну і тепер буду додавати яйця і всі необхідні інгредієнти. Буду смажити. Помічник мій разом зі мною, да, Леончик? <laughs> Жабеня мале. Ой, жабеня! Ви тільки подивіться, яка виходить краса. М-м-м. Я вже смажу другий млинець. Так, писали в коментарях, щоб я сховала олію, бо її треба зберігати в темному місці. Обов'язково це зроблю. Увімкнула світло, бо якось стало темно. Дивіться, ось така тарілочка млинців у мене вийшла. Я дістала ще крем-сир, у мене тут є трохи, хочу е, намастити деякі млинці, не деякі, а наскільки вистачить. Звісно, було б класно ще всередину е, покласти червону рибку, але, на жаль, у мене її немає, тому будуть просто з крем-сиром.
Ой, ну дивіться, яка вийшла краса. М, мені прям дуже подобається. Класна ідея. Я вже один млинець порожній скуштувала. Смачно виходить, як звичайні млинці. Я, до речі, додала трошки більше цукру, десь півтори столової ложки. От, і смак шпинату не відчувається, хіба що лишається а, такий легкий післясмак. Так, настав вже час розбирати цю зимову композицію. Треба вже прощатися з зимою. І тепер що? Тепер ми будемо зустрічати весну. Як бачите, в мене на балконі ще стоїть цей букет квітів, який Сергій мені подарував на чотирнадцяте лютого. Я його не діставала з обгортки, бо були морози сильні. Ну все, тепер у мене справжня весна, аж піднявся настрій. Треба його робити собі самим. Дивіться, яка краса. Звісно, що троянди я поставлю на балкон, вони там ще як мінімум два тижні будуть стояти і мене радувати. Ой, а на вулиці так тепло. Сидиш вдома і, здається, ніби на вулиці холодно, бо похмуро дуже. Але насправді це не так. Я подивилася щойно погоду, п'ять градусів тепла. І пташки співають, і вже так прям по-весняному. А ми сиділи вдома в своїй берлозі. Нарешті вибрались. Ми три дні були вдома, не виходили на вулицю. Якщо що, то не пишіть, що треба гуляти з дитиною кожен день. Я знаю, що це корисно, але в Києві зараз проблеми з чистим повітрям. Не таке воно і чисте, дуже брудне, тому, знаєте, іноді корисніше вдома посидіти. От. Напевно, ще сиділи би вдома, але треба було вже викинути сміття. Назбиралося багатенько, цілий кошик. От. Цілий кошик я маю на увазі а, у візочку. Було три пакети, ні, навіть чотири. Але там два з них з підгузками. От.
Один побутовий і один те, що я зібрала декорацію. Так що так, і треба ще купити хлібчика. Леончику треба кефірчик купити і сирочки. І думаю, напевно, сметанки треба взяти. Так, щось ще. Треба написати зараз швиденько список, що треба купити, бо як заходиш в магазин, одразу все забуваєш і хватаєш все підряд. А, згадала, мені треба ще паперові рушники. Але ми погуляємо трохи, може хвилин сорок, потім в магазин і додому. До речі, я вам не казала, Сергій зараз у відрядженні. Ми з Леончиком залишились самі. От, і Сергій поїхав трошечки більше, ніж на два тижні. І вже половина цього терміну пройшла. Тож нам залишилась ще половина побути вдвох. І будемо чекати нашого татуся з відрядження. Я трохи хвилювалася, як це буде, <laughs> як я буду справлятися, але справляюсь і готую, і прибираю, і знімаю влоги. Одне відео навіть зняла на оглядовий канал, ми з Леончиком ходили в метро. От, ну, єдине, що да, не встигаю за графіком знімати відео на оглядовий канал, але то таке. Буду вже наздоганяти, коли повернеться Сергій. Це я планувала тільки купити хлібчик, сметанку для Леончика, кефірчик та сирочки. І в ітозі, дивіться, накупила цілу купу. Отже, взяла ось такий хліб, як і минулого разу. Дуже смачний. Сподобався мені кефір для Леона. Взяла одну пляшечку, тому що ще одна у нас є. Сирочок кисломолочний, три упаковки. Взяла йому ще брокколі, перекладу в зіп-пакет. Ну, це мені захотілося чогось смачненького, солоденького, то взяла ось такий попкорн карамельний, дуже смачний, хто не пробував, спробуйте, він класний, такий, як в кінотеатрі. І ще із солодкого шоколадку по акції, гріх було не взяти. Сметану, як я й хотіла, булочки не змогла пройти повз. <laughs> Булочки з маком, смачнющі. Так, взяла томатне пюре, нехай буде. Ну і рушнички паперові. І захотілося газованої води, то взяла ось таку моршинську слабогазовану, дуже її люблю.
Все, на годиннику майже сім вечора. Я ще не обідала, як поснідала і все. Буду зараз швиденько годувати Леончика, їсти сама і, напевно, будемо відпочивати. Тому буду завершувати свій влог. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па. Вже й до холодильника добрався. <laughs> Помічник.